Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ihor Reiterovych. Сьогодні 16 травня і поговоримо, звісно, про результати першої за 3 роки зустрічі між українською та російською делегацією в Стамбулі. Але перед цим не забувайте, будь ласка, про вподобайку, підписку, репост та спонсорство, яке відкрите на нашому каналі. Не відкладайте це на потім, а зробіть краще зараз. Дякую. Отже, зустріч відбулася. Тривала вона не надто довго, близько 2 годин. Водночас була інформація, що українська делегація прибула на цю зустріч з перекладачем, хоча і спілкування потім наче було російською, але сам по собі жест був дуже символічний і, до речі, дуже правильний. В процесі цієї зустрічі різні західні медіа з посиланнями на українських, в тому числі чиновників, писали і відразу після зустрічі писали про те, що там відбувалося. І давайте коротко спочатку пройдемося по цьому, а потім, власне, обговоримо конкретні результати, які були озвучені Умєровим і, відповідно, Мединським з російської сторони. Отже, під час цієї зустрічі, кажуть росіяни, спочатку, як мінімум, вели себе достатньо нахабно. Зокрема, вони вимагали від України виведення військ зі своєї території. Тут не дуже зрозуміло спочатку, яка територія малася на увазі, як умова для укладання договору про припинення вогню, тобто фактично про перемир'я. Крім того, Reuters писав, що їхні вимоги включали також багато інших нестандартних пунктів. Вони були нереалістичними, виходили далеко за рамки того, що обговорювалося раніше. Пізніше з'явилася інформація, що як мінімум росіяни вимагали вивести українські війська з 4 областей, які вони повністю не контролюються: Донецька, Луганська, Запорізька і, власне, Херсонська. Навіть було таке, що казали, що якщо ви не вийдете з 4 областей, наступний раз на перемовинах їх буде вже 5, і натякали на Дніпропетровську. Ну, тобто нахабно вели. Ну і була наша інформація, The Economist написав, що вони погрожували захопити також Харків і Суми. Тут немає чому дивуватися, якщо навіть такі розмови і тривали під час цієї зустрічі. Це стандартна тактика цих дикунів з півночі, які намагаються лякати, які намагаються тиснути. Я думаю, що окремі представники нашої делегації, наприклад, пан Кислиця або військові, які там були, точно могли їм спокійно на це відповісти. Знаєте, як стародавні спартанці колись відповіли персам, які сказали, що ми прийдемо і візьмемо вашу зброю, на що вони сказали: прийдіть і візьміть. Ну, поки у росіян виходить брати дещо інше на фронті, явно не ці сотні або навіть тисячі квадратних кілометрів, по яким вони мріяли під час цих перемовин. Начебто, навіть наводячи цитату Мединського, який сказав, що Росія не хоче воювати, але готова воювати скільки завгодно.
1, 2, 3 роки під час Північної війни, це 1700-1721 роки, Росія воювала типу 21 рік, і от ми можемо так і продовжувати далі, сказав цей псевдоісторик, який очолює російську делегацію. Не знаю, чи хтось йому відповів чи ні, що взагалі-то під час цієї війни вони воювали, в тому числі спираючись на величезні ресурси України, яка була тоді в складі Російської, власне, імперії, і якось 21 рік воювати Швецію, яка була в десятки разів менше за московське на той момент царство, ну це така собі історія. Так що були, судячи з усього, певні погрози. Росіяни активно намагалися ці погрози просувати, але от що цікаво, коли, власне, ця зустріч закінчилася і вийшов спочатку Умєров, а потім навіть цей фрік Мединський, в них заяви були цілком спокійні і конструктивні. Ну, по-перше, давайте почнемо з Умєрова. Умєров сказав, що відбудеться найближчим часом обмін полоненими в форматі 1000 на 1000. Україна знає коли, знає дату, але поки її озвучувати не буде. Далі він заявив, і це важливий дуже момент, що українська делегація говорила виключно про обмін полоненими і питання, які пов'язані з припиненням вогню. Будь-які інші питання, там територіальні і так далі, вони, звісно, не піднімалися, принаймні це позиція нашої делегації, нашої сторони. Знов-таки, це дуже правильна позиція, і вона такою і повинна була би бути. Далі Умєров заявив ще, що готується потенційно готується зустріч на рівні лідерів країн. Паралельно з цим, давайте перестрибнемо в Албанію, де Зеленський зустрічався сьогодні з Макроном, Мерцем, Стармером, Туском. Вони багато там спілкувалися. І там же вони, от в такому же форматі, як і в Києві, зателефонували Трампу і поговорили з Трампом. Де Зеленський сказав потім, що Трампу повідомили про результати перемовин і наголосили всі представники, що якщо Росія і далі не буде робити якісь реальні кроки щодо завершення війни, значить повинні бути потужні санкції, підтримка України і так далі. Тобто тут намагалися Трампу швидше набагато за можливість якісь російської сторони повідомити про те, що було на цій зустрічі. До речі, ходять чутки, що може бути ледь не сьогодні ввечері телефонна розмова Трампа і Путіна, але поки почекаємо. Ну і фінально там ще Умєров сказав, що всі модальності обговорювалися щодо припинення вогню, деталі будуть оприлюднені пізніше. Тобто явно, ну, тема вона була така, мабуть, дійсно ключова, і незважаючи на якісь погрози зі сторони російської, значить, делегації або обміну такими там думками, я дуже сподіваюся, що наші їм теж відповідали і робили це, от як вміє робити, наприклад, Сергій Кислиця, да, який там кілька років ганяв Небензю цього Гобліна, власне, в Організації Об'єднаних Націй. Після цього вийшов Мединський. Мединський був надзвичайно такий типу спокійний. Вони дуже коротко дали такий брифінг після цієї зустрічі, і він сказав наступне, що, по-перше, російська делегація задоволена результатами перемовин з Україною, готова говорити далі. В найближчі дні відбудеться обмін полоненими 1000 на 1000, і це от дійсно гарна інформація, яку ми можемо усіляко вітати. Далі він заявив, що російська сторона взяла до відома запит на зустріч лідерів України та Росії. І він також заявив, що Росія та Україна представлять своє бачення можливого припинення вогню в деталях, після чого переговори продовжаться. Ну, вони, власне, продовжаться явно не сьогодні, вони будуть продовжуватися там, наприклад, в якісь інші дні, з великою ймовірністю вже після того, як відбудеться обмін полоненими. Коротко, це все, що там було. Я думаю, що сьогодні ще впродовж дня і завтра зранку будуть впливати певні якісь там деталі, як там все це відбувалося, яким чином була ця комунікація, хто про що говорив і так далі. Але що для нас найголовніше, які висновки ми можемо зробити з цієї зустрічі? Ну, по-перше, як ми прогнозували і спілкувалися з вами на стрімі, Росія таки скористалася цією ідеєю щодо обміну полоненими. З їхнього боку це виглядає, звісно, як достатньо цинічна історія, але ця історія дає Росії додатковий час. Це ми повинні визнати, в нас немає шансів відмовитися від цього обміну. Давайте називати речі своїми іменами, і для нас повернути людей дуже-дуже важливо. І будемо сподіватися, що там буде не тільки тисяча на тисячу, а в результаті ми дійдемо дійсно до всіх на всіх. Але таким чином Росія точно собі пару днів, а можливо і не днів, виторгувала. Це перший момент. Далі вони будуть продовжувати затягувати через призму того, що ми не проти якби перемир'я, але давайте ми технічні деталі обговоримо. Знов-таки ми з вами це спрогнозували, коли активно обговорювали, як це може відбуватися. Знов-таки тут на ключовий момент – це питання часу. Скільки часу це займе? Зараз від України, мабуть, треба дуже оперативно підготувати цей план, можливо, навіть зробити його публічним, погодити його з нашими партнерами і швиденько передати це Росії, що ми вже готові, давайте повертайтеся, продовжуємо. Тому що так вони можуть тягнути, в принципі, тижнями або, власне, там навіть місяцями. Тобто вони таким чином зараз тягнуть час, вони намагаються в тому числі десь підіграти Трампу, тому що Трамп, з одного боку, він розуміє, що прямо зараз вирішити питання неможливе, але й він не хоче поки санкції проти Російської Федерації вводити. І зараз він отримав, на жаль, ми Мусимо це констатувати. Він отримав, по суті, собі ну, якийсь там час на роздуми і, можливо, навіть на спілкування з російським диктатором. Тобто тут поки все іде по сценарію, який не суперсприятливий є для України. Чому? Тому що ми хотіли безумовного перемир'я, перемир'я, яке повинно було б там на днях початися, перемир'я по тій лінії фронту, по тій лінії розмежування, яка є станом на сьогодні, і воно виглядало, ну, більш-менш прийнятним, власне, для України, але, як бачимо, Росія цю історію трохи затягує. Але, з іншого боку, якщо буде певний прорив в обміні полоненими, якщо ми не будемо, вибачте, тупити, а швидко озвучимо своє бачення, як повинно виглядати це перемир'я, і тут отримаємо підтримку з боку наших як європейських партнерів, так і Сполучених Штатів. Зараз вкрай важливо спілкуватися активно з Рубіо, активно спілкуватися, можливо, навіть з Віткофом, Келлогом, і, власне, це передавати Трампу. Дуже добре, що був дзвінок, і знов зверніть увагу, ця група підтримки Мерц, Стармер, Макрон і Туск спрацювали і на цей раз. Тобто вони цілком серйозно налаштовані, і вони хочуть максимально значить, тут підтримувати, принаймні в такому контексті, Україну. Так от, нам треба зараз, головне, не розтягнути це на якийсь довгий період часу. Якщо в найближчі дні, сказав Мединський, тут треба ловити його за ці слова, відбудеться обмін, паралельно з цим ми повинні вже пропонувати подальший план щодо цього великого перемир'я. Ну, а далі ситуація, по суті, не змінилася. Ситуація, по суті, залишилася точно такою, як ми це обговорювали впродовж як мінімум останнього тижня. А якщо точніше, ну, там 6 днів, да, от починаючи з суботи. Якщо Росія далі не продемонструє якихось реальних кроків щодо завершення війни, Європа і США повинні робити те, що вони обіцяли. Вони повинні посилювати санкції. Причому це робити дуже стрімко і дуже швидко. До речі, мер сказав, що наступна зустріч європейців, де вони питання санкцій будуть обговорювати, відбудеться у вівторок. Тобто чекати не так довго до вівторка. Теоретично, якщо в найближчі дні, якщо ми беремо до уваги слова Мединського, можна провести обмін полоненими і далі вже говорити, знову сідаємо за стіл перемовин. Туреччина в цьому плані, скоріш за все, буде хабом, де ці перемовини будуть відбуватися. Принаймні, якщо кардинально нічого не зміниться, і Трамп там дійсно не зателефонує Путіну, чи Путін зателефонує за погодженням з Трампом, і вони про щось інше там не домовляться. Але поки про щось інше говорити складно, тому що, як ми бачимо, вимоги росіян все ж таки, хай вони їх публічно і не озвучують і кажуть, що вони в цілому задоволені, все було конструктивно, але ці вимоги нікуди вони не поділи про те, що вони хочуть претендувати на ті території України, які вони навіть не контролюють. І я підкреслю, і не будуть контролювати. Вони дійсно наступ почали, ми отримуємо повідомлення з різних ділянок фронту, але ніякого просування в них там немає. Тобто це треба розуміти.
Так що в цьому контексті, поки ми фактично повернулися на те, з чого починали, крім оцього одного моменту, який пов'язаний з обміном полоненими. Сподіваємося, що ми доведемо його до логічного завершення, і відразу після цього буде призначена наступна дата перемовин. От що тепер росіяни на другу зустріч можуть запропонувати, це питання вже цікавіше з одного боку і складніше. Знову обмін, ну тоді виникає питання, чому відразу всіх на всіх не поміняти, сказати, що давайте більш детально проговоримо, як повинен виглядати режим припинення вогню. Україна може запропонувати залучити посередників, там тих же турків, американців, європейців, навіть китайців деякою мірою, і росіянам дуже складно буде в цьому відмовити. Так що ініціатива поки що станом на зараз зберігається за Україною. І дзвінок Трампу, і, власне, я був здивований, оперативно провели брифінг навіть раніше за Мединського. Це добре. Умєров, скоріш за все, ще більш детально далі розкаже, що там було. Тобто, поки ініціатива за нами зберігається, і зараз дуже важливо цю ініціативу не втратити. Але при цьому не забуваємо про дуже одну просту річ. Ніяких сигналів про реальне завершення війни чи поки перемир'я немає. Це поки фон, він може десь трошки оптимістично виглядає, але росіяни як сьогодні сказали так, так і завтра можуть сказати зовсім інше. Ми повіримо в перемир'я тільки тоді, коли воно настане. До цього часу ми продовжуємо спостерігати і в міру сил допомагати тому, що відбувається на фронті, звісно, з нашого боку, донатити на Збройні Сили України, ну і пам'ятати, що навіть після подібних перемовин, навіть після таких дуже конструктивних типу в лапках заяв зі сторони росіян, Путін точно може не відмовитися від того, що він робить, ну, вже впродовж 3 повних років і початку четвертого року повномасштабної війни. Наприклад, масово обстрілювати Україну. Я навіть більше скажу, ризик якогось масованого обстрілу кратно зростає чисто з політичних мотивів, тому що якщо Путін сьогодні, завтра там чи коли зможе по телефону поговорити з Трампом, він може під цей дзвінок якраз підігнати цей обстріл з однією простою метою – пов'язати Трампа таким чином українською кров'ю. Це в його лозіці. Тому теж будьте дуже уважні і обережні, коли сигнали повітряної тривоги, слід дослухатися, дуже уважно відстежувати, що звідки де летить. Ну і все ж таки сподіватися, що Трамп, вже ознайомившись з нашим баченням і баченням європейців, зараз не почне творити, вибачте, якусь фігню і пробувати з Путіним швиденько один на один щось повирішувати і ледь не поставити крапку. Врешті-решт, Трамп отримав для себе певний бонус. Якщо буде обмін полоненими, зустріч відбулася, він може все це собі записати в актив, але розслаблятися на цьому дуже рано. На цьому дякую. Дякую, що були сьогодні зі мною. Не забувайте про підписку, репост, вподобайку і спонсорство. І до наступних зустрічей. Слава Україні!